Малята, познайомтесь, будь ласка, це бабуся Галя. Вона нас запросила на свою кухню. Кухня у бабусі велика, і на кухні багато різного посуду. Є посуд великий, а є маленький. Бабуся нам покаже, який посуд у неї є на кухні, а ми повчимося його правильно називати. Це велика ложка, маленька ложечка, велика тарілка, маленька тарілочка, велика каструля, маленька каструлька, великий чайник, маленький чайничок, велика чашка, маленька чашечка, велика виделка, маленька виделочка, великий ополоник, маленький ополоничок, велике сито, маленьке ситечко, велика миска, маленька мисочка, великий ніж, маленький ножик. Дітки, бабуся Галя ще любить готувати смачні українські страви. А що бабуся приготувала сьогодні, вона нам покаже. Це борщ, це каша, це котлети, це вареники, ось це пиріг, а це узвар. Пригощайтеся, дітки, будь ласка. Малята, сподобалося вам на моїй кухні? До наступної зустрічі! До побачення, малятка!